Шість років за ґратами закарпатці намагаються витягнути з єгипетської в'язниці відомого ужгородця, колишнього керівника однієї з потужних туристичних фірм Едварда Чікоша. Нагадаємо, його звинувачують у контрабанді зброєю та організації масових заворушень в Єгипті. Подробиці від Діани Фуско.
Шість з половиною років тому ніхто не думав, що ці кадри, де Едвард Чікош хоч і за ґратами, але ще на волі, можуть стати останніми на довгі роки.
Это катастрофа, это просто, ну это политический, политическое просто дело. Без всяких доказательств дать двадцать пять лет ни за что.
За ці роки здоров'я ув'язненого значно погіршилось. Едвард Чікош ще з дитинства страждає на бронхіальну астму. У в'язниці хвороба прогресує і перейшла в складну форму. За відсутності належного медичного контролю пан Едвард змушений щоденно приймати гормональні препарати.
Тут треба негайно його звільняти, а пізніше багато місяців підряд серйозно, створивши консиліум, розуміючи, який, яка етапність має бути його повернення, до, він вже здоровим на сто відсотків не буде ніколи, скажу вам так. Таким, що був здоровий, буде хворою людиною, яка буде постійно потребувати лікування, але це треба робити нагально.
Друзі засудженого протягом всього часу намагалися достукатися як до української влади, так і до єгипетської. Зараз надії стало більше, адже у в'язниці Єгипта Едвард Чікош залишився чи не єдиним українцем. Крім того, на думку друзів, звинувачення проти нього надумані і не підтверджені достатнім слідством.
Я думаю, що всі тверезомислячі люди мають розуміти, знаючи, хто він та що він собою уявляє, що людина його, його складу, його характеру і е, е, звинувачується у організації масових заворушень. Е, при цьому використовується така надумана ситуація, як транспортування одного автомату Калашникова. Дуже-дуже смішна ситуація, дурна, але тим не менш ця, ця ситуація для нього вилилася у, в таку от страшну історію, яка зараз відбувається з ним.
Попри всі негаразди, пан Едвард не втрачає надії і віри. Раз на місяць у в'язниці він має право написати і отримати листа. В останньому йдеться про таке.
Спасибі всім тим, хто за мене переживає і згадує. Тільки ваша підтримка допомагає триматися тут. Стан здоров'я погіршується. У мене хронічний бронхіт, хронічна астма та дуже неконтрольована алергія. На жаль, пил, дрібний пісок, куріння оточуючих – це основні фактори, які ще більше загострюють мою хворобу. За тривалий час перебування тут у мене тільки тепер з'явилася велика надія на порятунок. Ваш земляк Едвард Чікош.
Парадоксально, але зараз в одній в'язниці з Чікошем сидять і судді, які виносили йому вирок.
Тобто вони тепер відбувають <laughs> покарання по іншим статтям, але ну, так, так відбулося, так, так і є світова справедливість, так працює. Тому, тому ну, я думаю, що люди мають зрозуміти, що несправедливість з часом буде покарана, і шляхів для цього є безліч.
Народний депутат України Роберт Горват з колегами останні півроку активно працюють над тим, аби звільнити та врятувати закарпатця.
Коли немає зовсім дипломатичних стосунків, їх треба налагоджувати всіма можливими способами. Ми не виключаємо, ну, ідуть у нас перемовини про те, щоб міжпарламентська група дружби між Україною і Єгиптом, наша українська делегація поїхала до Єгипту з візитом, знову ж таки, для налагодження стосунків, знову ж таки, для того, щоб можна було дійти вже до того моменту, коли цей договір про екстрадицію був би підписаний.
За два місяці зібрано близько десяти тисяч підписів підтримки лише в Ужгороді. Таким чином, Закарпаття вчергове показує єдність та небайдужість до чужої біди.